Перш за все, наша фракція приймає рішення виключно колективно шляхом обговорення, тому переконати виключно лідера нашої фракції є замало для того, щоб фракція прийняла те чи інше рішення.
Можливо, він нові аргументи вам представить.
Це вже інше питання. Стосовно усієї цієї історії, давайте повернемося до її витоків. Чи це рішення президента, чи Наливайченка? Це є рішення президента. Це вже давно було оголошено. Тому в даному випадку, як вже було сказано, абсолютно в цій ситуації, коли президент приймає для себе таке рішення, а це його е, зона відповідальності, що він вважає, що робота там тої чи іншої людини є незадовільна, чи він не виконує усього обсягу повноважень, е, дискусій тут е, бути не може. Разом з тим, якщо ми говоримо про якісь зауваження до роботи Служби безпеки чи до пана Валентина Наливайченка особисто, в частині боротьби з корупцією, в частині історії, там, наприклад, з тим самим Клюєвим, можемо продовжувати довго, то ми повинні чітко розуміти, що це є зона відповідальності не лише Служби безпеки України, це так само зона відповідальності і Генеральної прокуратури, і Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Тому ми наполягали, що розглядаючи питання відставки пана Валентина Наливайченка, ми повинні під мікроскопом розглянути роботу і Генеральної прокуратури, і Міністерства внутрішніх справ. Наступне. Якщо ми говоримо про його відставку, ми би дуже хотіли, щоб питання нової людини обговорювалося в пакеті. Чому? Питання е, спецслужб дійсно на сьогоднішній день піднялося на значно вищий рівень, ніж це було до того. Ми не маємо права в такий критичний для країни час втратити ті успіхи, які в нас є на цьому фронті. Тому видається мені, що було би дуже логічно, що президент, якщо він вийде з такою пропозицією, він вийшов з пропозицією не лише про відставку пана Валентина Наливайченка, а відразу запропонував нам кандидатуру, яка повинна його замінити, щоб ми чітко розуміли, що Служба безпеки буде дійсно в надійних руках, і ті задачі, які покладаються законом на цей орган, вони будуть виконані належним чином.
Угу. Ну от лідер радикальної партії Олег Ляшко стверджує, що в четвер президент Порошенко, я так розумію, він там на зустрічі, внесе до парламенту подання на звільнення Валентина Наливайченка і призначення на цю посаду заступника Василя Грицака. Ну от так поки що прогнозує Олег Ляшко.
Ну, знову ж таки, я вважаю, що дане питання повинно бути максимально публічним. Воно повинно бути розглянуте у стінах парламенту. Усі члени коаліції, які мають зауваження до тієї, чи це буде Грицак, чи це буде будь-яка інша фігура, вони повинні бути розглянуті, як мінімум, на Раді коаліції.
Зрозуміло.
У сесійній залі обов'язково люди повинні бачити, яким чином відбувається це призначення, воно не повинно робитися за зачиненими дверима. І я ще раз наголошую на тому, що людина, яка прийде на заміну пану Валентину Наливайченку, повинна відповідати усім тим найвищим критеріям. Я ще скажу, що наша фракція вже зустрічалася з паном Валентином Наливайченком на днях, І він сказав абсолютно неоднозначно і чітко, що е, при умові внесення такого подання він просить парламент підтримати, тому що він розуміє, що е, конфлікт е, між головою Служби безпеки і президентом е, публічний, непублічний, відкритий, невідкритий, але він є абсолютно недопустимим.
Угу.
Разом з тим, ще раз наголошую, це питання не тільки до Служби безпеки, це питання до всіх трьох правоохоронних органів і питання наступника.
Почули. Але якщо вже ви сказали, що ви зустрічалися і почули від нього позицію таку, чи означає це, що на ваші голоси може розраховувати президент з поданням?
А це знову ж таки залежатиме, це залежатиме від того, яким чином відбуватиметься ця вся процедура. Чи ми це будемо розглядати вирвано з контексту, чи в комплексі з усіма питаннями.
Почули. Залежить. Зрозуміло.
Але давайте не забувати, що Наливайченка призначили головою Служби безпеки іще до обрання пана Петра Олексійовича президентом. Це є теж дуже важливий момент, якщо ми говоримо про зону політичної відповідальності президента, то не дивлячись на те, що група «Удар» входить в блок Петра Порошенка, все ж таки пан Валентин Наливайченко був призначений іще до прийняття присяги.
Ви вважаєте це принциповим і важливим.
Ні, я, не, я, я
Зрозуміло.
Ну, до речі, як і Аваков.
вважаю це важливим моментом.
Як і Аваков. Тоді питання і Авакова мало би стати.
Аваков призначався вже в складі нового уряду в грудні місяці.
Угу.
Те, що він був призначений раніше, це є інше питання. Але його вже обрала, призначала на посаду міністра коаліція.